Добрий день, хлопчики і дівчатка! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це? Так, це кульбаба. Ось вона, подивіться на неї. Сьогодні я запрошую вас в нашу творчу майстерню і пропоную вам зробити ось таку аплікацію, яка називається кульбаби. Для цього нам потрібно квадрати жовтого кольору різних розмірів, зелені смужки прямокутні, клей, ножиці, аркуш паперу і серветки. І ось така дерев'яна паличка. Отже, починаємо. Спочатку беремо квадрат більший і заокруглюємо кути. Вирізуємо круг. Я сподіваюся, що ви всі вмієте робити так. Потім цей круг розрізаємо, не доходячи до центру, ось такими вузенькими смужечками. Перегортаємо і робимо надрізи. Потім беремо і заокруглюємо от ось ці кінці, ось так, дерев'яною паличкою, надаючи об'єму. Потім наклеїмо.
Це перший шар нашого, нашої квіточки. Знов вирізуємо круг з квадрата меншого розміру. Заокруглюємо кути і так само надрізаємо кінці, робимо тоненькі пелюстки нашої кульбабки. І знов беремо і заокруглюємо ось так пелюстки і знов наклеюємо. Це вже буде другий шар нашої кульбабки. І наостанок найменший квадрат, з якого ми вирізуємо маленький круг. Це буде середина нашої квіточки. І так само теж робимо надрізи і знов заокруглюємо трохи всередину. І приклеюємо нашу серединку ось тут. А тепер трохи ось так піднімаємо наші пелюстки, надаючи їй об'єму. Тепер приклеїмо стебло нашої квіточки, намащуємо клеєм і приклеюємо сюди. Ось так. Притискаємо серветочкою. А тепер треба вирізати листячко. Дивіться, складаємо ось цей прямокутничок навпіл і вирізуємо наше листячко. Дивіться, схоже на ялиночку.
Розгортаємо наше листячко. Ось таке виходить. Наклеїмо тільки серединку. І приклеїмо ось так. І знов трохи піднімаємо листя. Так само ж робимо і друге листячко для нашої кульбабки. Ще раз. Дивіться. Треба акуратно до серединки не розрізати, тому що листочок розпадеться навпіл, якщо ви серединку розріжете, не доходячи до середини, до згибу. Ось так. Розкриваємо. Ось таке листячко получилось. І знов намащуємо серединку тільки клеєм і приклеїмо друге листячко. Ось така у нас получается композиція. Бажаю вам творчих успіхів! На все добре! До побачення!